Лілю, ти любила в дитинстві мініатюрки, моделі, діарами, щось майструвати?
Ну, ясна річ, всі діти, мені здається, це люблять. Хтось любить роздивлятися, хтось майструвати. Це вже кому на що терпіння вистачить.
А дехто навіть примудряється перетворити дитяче захоплення на професію. Як от герой нашого наступного сюжету. Талановитий харків'янин створює неймовірні мініатюрні воєнні сцени.
І надає їх для аукціонів на користь ЗСУ. Тож на шляху до перемоги може стати у пригоді навіть модель танка. Зараз самі переконаєтеся.
Ці мініатюрні шедеври по-справжньому оживають в руках харківського моделіста Данила Завірюхи. Створені ним мілітарні моделі купують побратими один одному як подарунок, вони стають лотами для аукціонів на підтримку ЗСУ, а діорами з відтворенням бойових дій використовуються для навчання призовників.
Ця діорама відтворює бойові дії, в які небагато часу тому вели ЗСУ на території Курської області. Окремо можна виділити певну кількість деталей, які додають певного шарму. Наприклад, російський затоптаний у багнюку прапор, поміняний на український, або, як мені здається, доволі елегантний та харизматичний напис «СВО по плану». Та, звісно, крик хохли.
23-річний Данило народився у Харкові. Там хлопець вивчився на історика, захоплювався археологією і історичною реконструкцією. А ще з дитинства завдяки батьку займався моделізмом.
Батько приніс колись додому маленьку модельку Месершміту. Це такий був невеличкий літачок, дуже простенький, жахливої якості. Ми з ним його зібрали. Мені сподобалось, батько приніс ще, і ще, і ще, і так, можливо, до 15 моделей у нас зберіглось.
Данило дуже активний хлопець. Працювати почав ще підлітком. За свої 23 роки встиг змінити понад десяток професій. Був масажистом, ковалем, будівельником і навіть колектором. Але знайшов справжнє покликання після початку повномасштабного вторгнення.
Мої родичі чомусь вирішили, що треба їхати на дачу в село Глибоке, яке зараз під російською окупацією знаходиться, на зустріч танкам. Я кажу, ні, не треба. І ми одразу поїхали у зворотній бік, в Харківську область, в Глушину, де я працював цілий рік барменом в сільському генделику. <laughs> І мені це не дуже подобалось, тому я став знову займатися цим хобі, згадав, чим я займався з батьком у дитинстві.
Данило повернувся до моделізму і створив власний блог, в якому показував процес створення мілітарних моделей та великих діорам з гіпсу. Ці відео набирали тисячі переглядів, і українці почали замовляти моделі на подарунок.
Люди почали писати: замовлю, замовлю, а можеш мені зробити на подарунок? Ось у мене у командира день народження, або я хочу там подарувати батьку, який постійно на нулі знаходиться, не виїжджає, на пам'ять про його машину. Я такий: вау, нарешті, хобі може приносити і гроші, і задоволення.
По 12 годин на день Данило сидів над своїми роботами, паралельно створюючи відеоконтент для блогу. Згодом таланти моделіста помітив інтернет-магазин і запропонував хлопцеві співпрацю.
Я подружився з найбільшим інтернет-магазином по цій тематиці в Україні. Вони величезні молодці.
Називається Бокс 24. Тому що молодці не просто тому, що молодці, а тому, що вони реально допомагають. Ось сьогодні чи завтра ми їдемо на також гурток до дітей, також який підтримуємо. Минулий раз ми були у Києві на гуртку по реабілітації військових.
Данило почав знімати відео для Ютуб каналу, аби розвивати український моделізм і розширювати спільноту. Продовжив виготовляти подарункові моделі для військових та для волонтерів на аукціони, а ще долучився до волонтерської діяльності магазину.
Моделювання дійсно лікує. Ми допомагаємо гурткам по моделюванню для військових. Ми допомагаємо гурткам для дітей. Це, по-перше, розвиває дрібну моторику. У нас є докладні відео на Ютубі на цю тематику. Це допомагає військовим відволікатися від тих думок, які постійно гнітучо у них присутні в голові. Тобто полегшувати, поліпшувати їх психологічний стан.
Окрім моделей, Данило майструє великі діорами. Спершу ідеї для них вигадував самостійно, а нинішні роботи – це відтворення реальності зі слів військових та фотографій, які вони надсилають.
А в Київській області підбили БМП-2 росіян, поряд валялось доволі багато їх тіл, у нього були фотографії, <laughs> поряд стояли самі ці військові, і це для них був перший бій, який вони прийняли. Це був їх такий перший пам'ятне боєзіткнення. Він хотів увіковічити цей момент.
Його вражаючі реалістичні діорами також використовують для навчання призовників.
Ми робили величезний макет посадки із цілим переліком в 30 одиниць різноманітної техніки російсько-української війни. Такі речі також допомагають військовим у навчанні. Ми це робили для навчального центру, де курсантів-дронщиків навчають, по-перше, розпізнавати цілі. По-друге, це в якійсь мірі психологічна підготовка, коли вони можуть бачити місцевість. Розпізнавання цілей не тільки візуально відрізнити гаубицю від танка, а, наприклад, як виглядає та сама гаубиця, коли вона під деревом, під маскувальною сіткою, коли вона просто на дорозі і тому подібне.
Данило виїхав з рідного Харкова до Луцька та понад усе мріє про закінчення війни. Попри все, він тримається мужньо, розвиває свій талант і блог, аби українських моделістів знали в усьому світі.